Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Як обміняти дитячі малюнки на автівку для ЗСУ? Про це знають учні 6-ї гімназії, які вже не вперше влаштовують благодійний аукціон на підтримку військових.
Я намалювала три картини, які вже продали.
Тим, хто досі не прибрав з вулиць міста рекламу рашистською мовою, варто поквапитись. У Запоріжжі фахова комісія проводить рейди з виявлення порушників закону про рекламу.
Зафіксовано більше 40 таких вивісок.
Допомогти дитині, яка стала свідком або постраждала від злочину, розповісти про пережите. У Запоріжжі відкрились зелені кімнати. Більше про проєкт знають наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Цієї ночі окупанти тероризували наше місто ворожими дронами. Завдяки підрозділам повітряного командування «Схід» та ППО сухопутних військ знищили 7 безпілотників. 3 з них у Дніпропетровській області та 4 у Запорізькій. Також минулої доби російські військові завдали 4 авіаційних удари по Оріхову, Малій Токмачці та Преображенці. Зруйноване одне з приміщень адмінбудівлі, вибуховою хвилею пошкоджені авто. Ворог здійснює комбіновані удари авіацією, артилерією та БПЛА, повідомляють у ЗОВА.
Окупанти завдали 96 ударів по 18 населених пунктах Запорізької області. Військовослужбовці РФ здійснили 17 БПЛА атак по Гуляйполю, Червоному, Левадному, Новоандріївці, Роботиному. 75 артобстрілів прийшлися по території Біленького, Новоданилівки, Гуляйполя, Щербаків, П'ятихаток, Плавнів, Кам'янського та інших міст і сіл на лінії вогню. Без постраждалих.
Тим часом «Енергоатом» попередньо підрахував збитки у 30 мільярдів гривень, заподіяні російськими окупантами на Запорізькій АЕС. Ще майже 170 мільярдів гривень становлять недоотримані українською компанією прибутки через окупацію найбільшої в Європі атомної електростанції. Нагадаємо, від початку російської окупації ЗАЕС пережила 8 блекаутів. Обладнання на станції продовжує деградувати, а український персонал працює під постійним тиском нелегітимного керівництва від Росатому. Водночас МАГАТЕ не контролює повною мірою ситуацію на станції, оскільки експертів не допускають до більшості її виробничих приміщень.
Її майно передається до статутного капіталу так само і як майно інших відокремлених підрозділів. Єдина відмінність полягає у тому, що незалежна оцінка майна ЗАЕС проводитиметься після повної деокупації Енергодара.
На Запорізькому напрямку штурмова бригада «Червона калина» за допомогою дрона, оснащеного тепловізором, вполювала ворожу піхоту, що блукала українськими степами. Четверо окупантів хотіли сховатись на полі, проте не вийшло. Окрім того, за інформацією Генштабу, минулої доби наші воїни відбили атаку ворога західніше Вербового. Відправляють подарунки загарбникам і артилеристи.
Гармата! Постріл! Увага! Гармата! Постріл!
Переходимо до оперативної інформації по Україні. Надвечір 16 січня росіяни вдарили двома ракетами С-300 по Харкову зі сторони російського Білгорода. Удар прийшовся по триповерховому житловому будинку у Холодногірському районі, внаслідок чого пошкоджено також понад два десятки прилеглих будинків. Зачепило й недіючу приватну лікарню та припарковані авто.
Внаслідок обстрілу постраждало 17 цивільних, 16 жінок віком від 38 до 90 років і 31-річний чоловік. Із них трьом надали допомогу на місці. Станом на зараз у медзакладі перебуває 13 потерпілих. 43-річна жінка у вкрай важкому стані. Вона отримала тяжке проникаюче поранення. Також у важкому стані 39-річна жінка, інші у середньому та легкому станах.
Атакував дронами ворог і південні регіони. Майже 3 години працювали підрозділи протиповітряної оборони. По одному безпілотнику знищено на Миколаївщині і Кіровоградщині. Основні зусилля ворог сконцентрував на ударах по Одесі. Камікадзе заходили на критично низькій висоті з акваторії Чорного моря. 11 з них збили на підльоті до узбережжя в Одеській області. Переважна частина впали в море. Проте уламками кількох дронів пошкоджено багатоквартирні будинки, крамниці, приватні автівки містян в Приморському районі Одеси.
Була вночі комбінована атака, і близько другої ночі, це ми саме перебуваємо в середмісті міста Одеси. Ви бачите, що взагалі немає поруч ніяких якихось військових об'єктів, цивільні люди перебувають, і що говорить про те, що ворог і надалі продовжує саме тероризувати цивільне населення Одещини. 130 людей відселили з цього будинку. Будемо виясняти стосовно того, кому потрібно розселитися, кому потрібно надати тимчасове помешкання.
Понад півсотні будинків залишились без опалення. Міська влада обіцяє відновити подачу тепла впродовж доби. Після нічної масованої атаки дронів по Одещині ворог завдав ракетного удару по області перед світанком. Одночасно із відволікаючим маневруванням тактичної авіації над акваторією Чорного моря окупанти підступно вдарили оніксами по Одеському і Білгород-Дністровському районах. Ракети поцілили по сільськогосподарських площах і агропідприємству. Зруйновано порожні приміщення для утримання худоби та заготівлі сіна.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану авіаційну ракету Х-59. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по району зосередження особового складу, двом пунктам управління та двох складах боєприпасів противника.
Об'єднались заради допомоги військовим. У шостій гімназії влаштували вже третій аукціон, де пустили з молотка дитячі малюнки. Усе для того, аби допомогти закрити збір для військових 81-ї окремої аеромобільної бригади та придбати для них автівку. Що малювали школярі та які результати аукціону, розкаже Єлизавета Швайко.
Дівчина з маками, бойові котики та Україна. Понад 3 місяці учні з 7 запорізьких шкіл створювали патріотичні малюнки, аби виставити їх на аукціон. Серед робіт є й кілька картин дев'ятикласниці Анастасії.
Я вирішила взяти участь заради того, щоб допомогти нашим військовим придбати авто та проявити щиру подяку за те, що вони захищають нас та нашу країну. Я малювала картину української дівчини з маками. Малюю я досить часто. В цьому проєкті я намалювала три картини, які вже продали. Ось малювати мені дуже подобається.
Загалом на аукціоні продали усі 73 картини. До благодійного заходу долучились не тільки волонтери, але й представники державних та комунальних закладів міста, зокрема Національної поліції, лікарень, університетів, обласної військової адміністрації та футбольного клубу «Металург».
Ми, звісно, підтримали купівлею картини і особисто, і колективами. Тобто обласна державна адміністрація надзвичайно потужно підтримала цю ініціативу, цей проект. Вважаю надзвичайно важливим, що в дітях виховується почуття причетності до спільної справи. Вони допомагають нашим воїнам, вони наближають нашу перемогу.
Ми вже залучаємося до цієї акції другий раз. Колектив Запорізької митниці. Вже в нас друга картина. Ну, картина патріотична. Картину намалювали наші діти-патріоти, які вносять свій вклад в захист нашої батьківщини.
Колектив Запорізької митниці завжди відкликається на такі заходи, зустрічається з дітьми, купує картини, тому що знають, куди йдуть ці гроші, і вони дуже важливі зараз для наших захисників.
Аукціон влаштовують не вперше. Для великої освітянської родини це вже третій такий масштабний збір. Цього разу кошти з продажу картин спрямували на придбання авто для 81-ї окремої аеромобільної бригади.
У нас було на той момент три збору, і автівка була найбільший збір. А сам запит від захисників в нас був десь у вересні. Ми самостійно назбирали чверть грошей десь у жовтні, і ми закрили повністю збір у січні 2024 року.
Це невеличкий джентльменський набор, який завжди буде в нагоді джентльменам на пленері, в машині. Все, що потрібно там в будь-яких випадках. А ми знаємо, що потрібно там маскувальна сітка, там ліхтарики, інструменти, там ключі, головчики, там всіякі там. Ну, от невеличкий гаджет ще.
Загалом юним митцям вдалося зібрати 142 тисячі гривень. Найбільший донат зробив колектив Запорізької митниці, переказали за картину 20 тисяч гривень. Автівку вже передали військовим, тепер вона допомагатиме нашим захисникам виконувати бойові завдання. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
У Запоріжжі відкрили перші зелені кімнати, які нададуть можливість проводити опитування дитини, яка потерпіла або стала свідком злочину. Приміщення облаштовані як ігрові кімнати, де неповнолітні відчуватимуть себе в безпеці та не бачитимуть працівників поліції, адже розмовляти з ними буде психолог. Що є у кімнаті та які методики сприятимуть тому, аби повторно не травмувати дитину, розкажуть наші журналісти.
Зелена кімната – це два суміжні приміщення. В першому з дитиною працюватиме психолог, в сусідньому перебуватиме працівник поліції. Приміщення більше нагадує ігрову кімнату. Все це зроблено для того, аби мінімізувати та не допустити повторної травматизації психіки малечі під час розмови про ті чи інші події.
Специфіка єдине, що в кімната прослідковується поведінка дитини, робота психолога через спеціальне скло, але специфіка, ця кімната повинна бути притемнена для того, щоб слідчий міг бачити. В свою чергу дитина не бачить взагалі, що відбувається в цій кімнаті.
Психолог, який працюватиме з дитиною, користуватиметься блютуз-гарнітурою, аби правоохоронці коригували питання для неї, тобто дитина не буде контактувати зі слідчим чи іншими представниками та не відчуватиме психологічного тиску. Також в кімнаті є іграшки, кінетичний пісок, розмальовки, а ще анатомічні ляльки – мама, тато, хлопчик та дівчинка. Такі методики допоможуть дитині розповісти про злочини, від яких вона постраждала чи могла бачити.
Ми бачимо груди, тут все зроблено так, щоб дитина могла показувати. Тобто це зроблено для того, щоб було аналогічно у нас анатомічна лялька чоловік, теж Особливості я не буду так тут демонструвати, але воно все, бачите, все є, тобто воно одягнуте. Але одяг спеціально шився для того, щоб дитина могла, наприклад, показувати, ну, якщо мова йде про сексуальні злочини, да, про статеві злочини, щоб дитина могла показувати, яким чином це відбувалося.
Фахівці наголошують, чимало злочинів щодо дітей вчиняють не лише батьки, але й дідусі чи бабусі. Тож поки лише цих ляльок не вистачає для повноти усієї родини. Дуже важливо, щоб дитина могла показати на ляльці, вчинила злочин доросла людина чи ні. Також є й іграшкові меблі.
Дитина може показати, ну, як було розташовано в кімнаті, в її кімнаті. Тобто, граючись, вона може показати, де знаходилось ліжко, де знаходилось, наприклад, ті чи інші моменти. Тому тут все розставлено поки що так, як вважають за необхідне, але під час спілкування з дитиною психолог буде пропонувати їй, наприклад, поставити речі так, як вони стояли в тій кімнаті, де відбувались події.
Поки таких зелених кімнат у Запоріжжі лише дві, обидві облаштовані в безпечних місцях.
Специфіка саме цих зелених кімнат – це два аспекти. Перше, що знаходиться чуть нижче, скажімо так, над уровнем землі, тобто, відповідно, зараз з реаліями це може казати про певну безпеку. І друга історія – це можливість завести сюди дітей без проходження через адміністративну будівлю поліції. Тобто окремий вход ми можемо на автомобілі завести прямо сюди, і відповідно дитина може і не зрозуміти, що знаходиться в поліції.
Ми бачимо, що права людини і права дитини стають головною мішенню в цій війні. І для нас бачити реалізацію, успішну реалізацію проєктів, таких проєктів, як «Зелена кімната». Ми сподіваємося, що цей проєкт буде реалізовуватися і надалі розбудовуватися, тому що в першу чергу він сприяє саме консолідації громадянського суспільства.
В реалізації проєкту зі створення зелених кімнат допомогли міжнародні партнери. Впроваджує ініціативу поліція Запорізької області разом з громадською правозахисною організацією «Егіда Запоріжжя» за сприяння програми розвитку ООН в Україні та за фінансової підтримки уряду Данії.
We all know how important security and feeling safe is for the people of Ukraine.
Ми розуміємо, наскільки важливо для населення України відчувати себе безпечно в такі часи.
I mean, because of the war, but also the work that you're doing within communities to make communities feel safe and help here.
Ми розуміємо, наскільки багато ви робите, щоб відчуття в громадах, в яких ви працюєте, щоб люди відчували себе безпечно на побутовому рівні.
I think this particular project is
Реалізація цього проекту важлива, оскільки спрямована на поліпшення захисту прав найбільш вразливих верств населення – дітей та підлітків.
very important because it's also trying to help those that are maybe most vulnerable in such situations, namely children or young people.
Для нас честь допомагати вам у втіленні цих проектів. Перше, що потрібно – ваше бажання та ваша віддача, щоб реалізувати такі проекти.
I think it's really an important thing we're able to do here today, to show how you are taking an extra effort to help children who witness crime.
Дякуємо вам за те, що ви в нас побачили надійного партнера.
Кожна кімната дозволяє вести відеозапис розмови психолога з дитиною. В подальшому його використовуватимуть для слідства без проведення повторних допитів. Усі факти, надані неповнолітніми, можуть бути використані як доказ у суді. Анна Крамаренко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
У Запоріжжі триває кампанія по боротьбі з російськомовною рекламою. Зокрема, у листопаді минулого року свою роботу почала фахова комісія, яка проводить рейди вулицями міста та фіксує порушення закону про рекламу. Підприємцям пропонують позбутися російської вивіски самостійно або ж складають акт і відповідні служби згодом ліквідують напис чи білборд. Так і сталося з однією зі стоматологій у центрі міста. З власниками неодноразово намагалися зв'язатися, проте ті ігнорували повідомлення від влади. Тож вивіску демонтували та доправили на зберігання на спецмайданчик. Подібна робота з бізнесом, що нехтує попередженнями, триває і в інших районах міста.
Загалом по території міста Запоріжжя зафіксовано більше 40 таких вивісок. Близько 20 із них власники домовились, вірніше погодились самостійно змінити назви, інші ж 20 будуть демонтовані завдяки силами там КП «Градпроект», муніципальної варти та департаменту управління активами.
У Запоріжжі правоохоронці та співробітники СБУ припинили діяльність злочинної групи, яка допомагала військовозобов'язаним уникнути мобілізації шляхом виготовлення фейкових документів та виїзду за кордон. Про ці та інші новини далі у нашому дайджесті. За гроші підроблювали документи для ухилянтів про непридатність для армії. У Запоріжжі СБУ та поліція викрили злочинну групу, яка допомагала чоловікам призовного віку уникнути служби в армії з подальшим виключенням з військового обліку. Ба більше, затримані ще й сприяли в оформленні та отриманні пенсійного посвідчення, щоб клієнти втекли з країни за кордон. Одного з організаторів злочинного угрупування затримали на гарячому під час одержання ним 6,5 тисяч доларів від ухилянта. Фігуранти справи вже повідомили про підозру та взяли під варту. Чоловіку загрожує термін до 9 років ув'язнення. Наразі поліцейські вживають заходів щодо притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до протиправної схеми. Вдарив в обличчя, зірвав сумку та втік. У Шевченківському районі міста зловмисник напав на 45-річного чоловіка і пограбував його. Викликати поліцію допомогли перехожі. Оперативникам знадобилось кілька годин, аби встановити нападника та затримати його. Грабіжником виявився раніше судимий за тяжкі злочини 23-річний місцевий житель. При собі у нього знайшли вкрадений гаджет. Хлопцю загрожує 10 років ув'язнення. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу.
Знайшла банківську карту та пішла за покупками. До поліції звернулась мама, яка помітила, що з картки дитини списуються гроші. Батько дитини, який нині служить в ЗСУ, перераховував кошти на смаколики та подарунки. Після орієнтування на молоду дівчину, що розплачувалась вкраденою карткою в магазині, її помітили небайдужі запоріжці. Нею виявилася 21-річна студентка. Дівчину оперативно затримали за крадіжку, їй може загрожувати до 8 років за ґратами. Досудове розслідування триває. Запорізькі комунальники почали реконструкцію водостічних труб у багатоповерхівках. Через рясні опади та перепади температури вода замерзла у водостоках, через що комунікації вкрилися тріщинами та перестали нормально функціонувати. Наразі фахівці Запоріжремсервісу розпочали розморозку труб. Їх засипають спеціальною речовиною на основі солі, в результаті дії якої лід розтане. Це дозволить уникнути підтоплення квартир мешканців, горища та руйнації покрівлі у майбутньому. На місці працюють 6 майстрів з автовежею, а роботи обіцяють завершити вже до кінця дня.
Також відновлюють жолоби і цегляну частину конструкції теж потрапила вода і певні руйнування відбулися. Тому поновлюють всю систему, всі необхідні елементи для того, щоб водостічна система функціонувала нормально.
Кушугумська громада отримала від чеської неурядової організації «Арніка» сучасну метеостанцію для досліджень стану атмосферного повітря та радіації. Обладнання збирають в Україні саме з чеських комплектуючих, тож така співпраця вже не перша. Раніше у Запоріжжі вже встановили близько 20 подібних пунктів. Всі вони під'єднані до мережі громадського моніторингу «Екосіті» проєкту «Чисте повітря для України». Програма в режимі реального часу відслідковуватиме стан атмосферного повітря та рівень радіації. Пункт спостереження у Кушугумі буде встановлено на будівлі закладу освіти. Для того, аби отримувати дані, необхідно підписатись у соцмережах на чат-бот, назву якого ви бачите на екрані.
Кожен житель Кушугумської громади буде мати у себе отакий чат-бот безкоштовний Radiation Smog Alarm і буде бачити якість повітря з рекомендаціями щодо такої якості. От жовтий там якість неприятлива, там, і рекомендації, тобто рекомендації, що входить з рекомендацій. Якщо якість така, якщо якість така, якщо якість така.
За 22 рік нам видавали пігулки, да, для йодірування, тому що на протилежному боці за 70 кілометрів у нас йде від Малокатеринівки 58 кілометрів Енергодарська станція.
Тому є небезпека, ну, якась. І я думаю, що станція дасть можливість людям не слухи орків, які закидують постійно лже якесь, а саме зайшов, відкрив, подивився, люба дитина промоніторила, сказала: бабуся, не виходь, або сидим там, закриваємо вікна, тому що багато ми чуємо після обстрілів, дуже багато, от у нас влітку 23-го року багато трава просто пожовкла. Коли ми почали задавати питання, то ми знали, що це був викид ракет з фосфором.
У Запорізькому класичному ліцеї завершили реконструкцію найпростішого укриття. Усе приміщення розділили на кілька основних зон – ігрова, навчальна, медична, зона творчості та місце для приймання їжі. Також в укритті є засоби для надання першої медичної допомоги, запаси води та найнеобхідніші меблі. Який вигляд має сховище після ремонту, бачили наші журналісти.
Коридорного типу, да?
Да. Тут були двері, які, ну, такі металеві конструкції. І тут така в нас розташована зона для мешканців, для громадян.
Ось тут, і тут вони будуть звідси заходити, да?
Так.
У найпростішому укритті Запорізького класичного ліцею завершився капітальний ремонт, що тривав з червня по грудень 2023 року. Перевірити роботу підрядників на об'єкт завітав очільник міста Анатолій Куртєв. У супроводі директорки закладу комісія перевірила сховище на відповідність безпековим нормам. За ці півроку звичайний підвал перетворили на затишне укриття, каже директорка.
За період капітального ремонту був виконаний великий обсяг робіт, серед яких загальнобудівельні роботи, роботи електротехнічні, підведення води, відновлення каналізації, встановлення системи вентиляції, заміна пожежних дверей. І наше укриття має два виходи, один з яких є аварійним.
Тут є все необхідне для зручного перебування – лавки, стільці, столи та розкладні ліжка, а також необхідний запас провізії. Саме укриття поділено на 5 локацій – ігрова, навчальна, медична, місце для творчості та для приймання їжі. Таке зонування простору є рекомендованим в рамках проєкту «Моя фортеця» від Міністерства науки та освіти України, додає директорка. Адже укриття має бути не лише безпечним, а й комфортним.
Ми добре розуміємо, що крім основних функцій, які надає укриття, воно повинно діяти як навчальна, ігрова, творча зона. І всі ці зони були облаштовані і для того, щоб і створений цей безпечний комфортний простір саме для того, щоб мінімізувати асоціацію у дітей з небезпекою.
Укриття має площу 251 квадратний метр і здатне вмістити 418 людей. Також заклад планує перейти на змішану форму навчання, а обов'язковою умовою для цього є наявність облаштованого сховища. У міській раді додають, рішення про повернення дітей до школи мають ухвалити батьки спільно з вчителями.
Остаточне рішення – це за колективом педагогічним, і заклад освіти, він приймає рішення. Наказом вони кажуть о тому, що вони готові працювати в змішаній формі навчання, тільки з узгодженням з батьківським комітетом і з батьками. І якщо всі готові, то тоді запускається змішана форма навчання. І я от не випадково сьогодні питав у директора, є вже у них алгоритм, їх бачення, як вони будуть працювати, скільки вони будуть навчатися на тиждень.
На реконструкцію підвального приміщення витратили 1 мільйон 980 тисяч гривень з місцевого бюджету. У закладі додають, хоч це укриття і розташоване у навчальному закладі, під час повітряної тривоги воно відкрите і для мешканців сусідніх будинків. Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Кушугумська громада переходить на змішану форму навчання. Це стало можливим після завершення капітального ремонту укриття у місцевій гімназії «Інтелект». Заклад вже пройшов перевірку профільних служб та відповідає усім вимогам. Тепер у разі тривоги діти спускатимуться в укриття, де створили комфортні умови як для навчання, так і для того, аби дочекатись відбою. Докладніше розповість Артур Туркін.
Раніше тут була їдальня, потім склад, а тепер укриття, яке відповідає усім вимогам. В осередку безпеки є два виходи – сучасна вентиляційна система з терморегулюванням, санвузли та навіть душова. Окрім цього, в сховищі обладнали сучасну пожежну сигналізацію та Wi-Fi.
У нас підготовлені не тільки кімнати санітарні для навчання, для укриття, але і освітнє середовище наповнене сьогодні так, як ось ви його бачите. У нас були батьківські збори, представники батьків всіх класів, 29 класів у нас, 655 учнів сьогодні. І батьки побачили ті умови, які на сьогоднішній день є, і більшість погодилися направити дітей на змішану форму навчання.
В укритті одночасно можуть перебувати 150 школярів. Зараз заклад готується до змішаної форми навчання. На неї вже погодились понад 20% батьків, і заяви продовжують надходити, адже діти вже 3 роки не мають змоги повноцінно отримувати знання.
Ну, є всі умови, що можна навчатися, але все ж таки хотів, щоб війна закінчилася, ми вже навчалися в наших кімнатах рідних.
На облаштування сховища витратили понад 4 мільйони гривень державної субвенції та коштів місцевого бюджету. Загалом в Кушугумській громаді 3 заклади повної середньої освіти. Першими перейти на змішане навчання вирішили у Балабиному, але, зважаючи на площу укриття, лише у формі консультацій. Після ж ремонту сховища у Кушугумській гімназії тут навчатимуть дітей за змішаною формою в безпечних умовах.
З 15 січня ми розпочали у другому вже закладі у нас саме змішане навчання. Але тут у нас вже зовсім інші умови, тому що ми вже маємо змогу проводити не лише консультації, а й проводити саме уроки, навчальні, звичайні уроки. Зрозуміло, що всіх здобувачів освіти цієї гімназії, а їх у нас 654, на території сьогодні приблизно 500 дітей, то вони не зможуть одночасно всі перебувати, тому розроблені наказами графіки саме проведення цих занять, і кожного тижня всі діти матимуть змогу один раз поки що перебувати саме в очному навчанні.
В планах громади збудувати таке ж укриття і в Балабинській гімназії.
Прикро, що наші три гімназії, всі здорові, Балабинська, Кушугумівська, Малокатеринівська, має укриття тільки такого типу, тільки Кушугумовська. Але проєкт ми в тому році зробили і укриття Балабинської гімназії, там теж 800 чоловік дітей. І на сьогодні ми подали вже на Мінрегіонрозвитку і все-таки надіємося, що нам ці кошти дадуть і там почнемо укриття будувати. І якщо так все нормально буде, ми думаємо, що за 24 рік ми впораємося, щоб і балабинці теж мали змогу потрапити в укриття і навчатися.
В перший день на уроки до укриття потрапили близько 100 учнів. В подальшому планують його подвійне використання. Під час навчального процесу приміщення слугуватиме сховищем, а після занять – спортивною залою для тренувань з різних видів спорту чи для проведення заходів. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.